Я бачу, як Вітя з Льохою не долітають, да, я так розумію, Дань?
Чого це?
Та чого?
Ні,
Та ні,
Долітаємо.
долітаєте, просто з цієї перспективи це виглядало так, що ви там до скали <laughs> не долітили.
долітають. З цієї перспективи виглядає, що тут купа народу.
А тут мільйон просто людей. Есть.
Але не тільки у нас цей квест був. <laughs> От у вас на даху прям людина бігає. А ну, куди ти впала, собака, блін? Я тут хотів на сундук впасти, дуже, дуже цей. О, я чую, це ви, пацани, вбиваєте цими звуками.
Ну як, я лутаюсь.
Блін, я хотів на башню цю впасти. В итоге впав кудись, не зрозуміло куди.
Вау, вау, вау.
Опа, біля мене хтось пролетів.
Добре, я не влучив.
Такий незаметний.
Я жодного разу не влучив. Це гарний знак. <laughs>
Він же без броні. Та блін, ти сюди.
Я себе пробив трохи цією штукою.
Тут ще люди.
Ще зайшов.
Я так тихенечко відступлю. Ні, не вийде.
Блін, тут є десь броня. <laughs> Мана.
У мене 8 хп. <laughs> Я не знаю, з того повільного дробаша з таких близьких відстаней не можу.
Блин, добей его, пожалуйста, Леха.
Де він? Угу.
Ух.
Ух ти, йолки, яка зброя.
Ще ноги.
Ще хтось летить.
Летить. На горі, на горі, походу. Да, на горі!
Блін. Фігня якась, у мене тупо не мало цього регістру.
На горі, на горі! Відступи, відступи.
Ай!
Блін!
Блін.
Він відлетів теж.
Тут ще десь снайпер стріляє.
Я впав мертвый.
Він там біля машини.
О, я задамажив, броню збрив.
Ух.
Поднимите меня, пожалуйста.
Зараз.
Діма, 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 відступи. Давай піднімемо Вітю. Діма, воно там воно вартує.
Та як це?
Зараз Діма відлетить.
<laughs>
От гадас, блін.
Він далі пострибав аж далеко.
А ні. Ух ти ж йолки, де він броню цю взяв?
А я не зрозумів, як він полікувався, бо я не бачив, щоб він лікувався.
Так, мені треба лікуватися знову.
Враховуючи, що я по ньому майже всю обойму всадив з ППшки.
Там біля цього альтанки такої, блін.
А, ну, але ж, ну, було б чути, що він розбиває.
Ні-ні-ні. Ні. Це або в нього встигла броня відновитися, або. Що? Вон він бігає.
А не бігає.
Тут біля мене бігає. Двоє.
О, ці інші.
Ой, блін.
Біля мене двоє ног.
Чекайте,
Ну, це
Угу.
чекайте, хлопці.
інші.
Тут ноги на мені. Одні поки що.
О, у мене снайпер. Він влучив.
Ось він. 18. Та він же тікає від тебе, Сашко.
Треба ж на полі перезаряджатися.
Стріляй. <clears throat> Не дробашом. Ну.
Та йоп!
<laughs> Ну ти майже влучив.
Та!
І ще позаду в спину в тебе стріляє чувак в полі.
Є.
Позаду ще, блін, ще підсосники.
Та в полі він, вбий його.
Та я знаю, що в полі. Ти подивись, що тут твориться.
Вбий того в полі.
Забий.
Та він ніякий, вбий його.
Я зараз його байтну. <laughs>
Хто там стріляє по мені?
Та там.
Не, подожди, подожди, стреляют тут рядом.
Ну от, він в полі просто ходить там. <clears throat>
Тепер іншого байтнемо.
Та то інший не прийде.
Капець, це було потно. Але ми дожили до 75. Чуть, звісно, так собі.
Так.
О, ще хтось стріляє.
Тут що стріляють, в поле отут один.
Там дробаши.
Розбор.
Де він? Вбив?
Так.
Що тут є? Ну, хоч щось.
Ух. Було прикольно.
Ну да, це, звісно, таке, блін. Сумбурно, але прикольно. О, ще люди приїхали.
Автомат.
Серйозно.
Аватарщики.
Блін.
Поклонники аватара.
Що в мене хоч за приціл?
Анга. Анг приїхав.
То скоріш Наруто, якщо вони клонуються.
Де він, блін?
Так, хлопці, де ви?
Саме
На даху.
Тут.
тут от на локації на даху. Але кудись він не зрозуміло.
Там стріляють за хтось попереду.
Він далі поїхав, чи він тут сидить. О, оце це хороша штука.
Десь на 70 стріляють, десь там.
А, все. Мій airdrop забрали.
Жінці.
Так.
Просто думай про те, що там не було нічого гарного.
Не може такого бути.
Так, щось ми розповзлися.
Ну так, є таке.
Я знову згадую Apex, де про це персонажі весь час кажуть. Ось ми розповзлися, щось ми далеко.
Угу.
Всі це ігнорують.
Ні, ну чого народ? Ні, я не знаю.
Льоха там щось ушов далеко в воду. На машині хтось
Їде тут на машині.
Ви на машині їздите?
свої?
Ні.
Тобто це не ви на машині, да?
95 у машині дав. Вони поїхали на ту локацію на золоту.
Десь.
Чи хтось на вітрі їде? О, Анк знову приїхав.
Угу.
Льоха, до тебе.
Тут анг мене задовбав.
Угу. Ох, їх тут двоє вилізло. <laughs>
Ще один Анк до тебе летить.
Зараз.
Щось тікають.
Фух.
Походу вони кудись. А, то Вітя вже їх розстрілює.
Ні, вони всі туди поперли.
Я прилетів. <laughs> Просто пролетів усіх, пішов, скриню відкрив. <laughs> А оце вже. А ні, зашкваріло.
А пішли собаку б'ємо. Чи там. Ні, собаку вже били. Чи не били, чи то так не показує просто, я не розумію. Ні, тут полутано.
<clears throat> Ну, значить, точно вбили.
Але дробаші тут нормально лежать.
А нема собаки, вже вбили його.
Угу.
Та застрибни ти.
Вон
Забрали ДМР?
сховище поруч є.
Угу.
Поки є час, можна швиденько спробувати його.
Можна.
Стільки трупів, що таке враження, що його вже залутали.
Але все в них не влізло в кишені.
О, хтось їде на вітрі.
То треба робити так, щоб не їхали.
У мене є дві аптечки, якщо що.
У мене є трохи бинтів. Воно не залутане.
Що, не залутане?
Не залутане.
Банан тут лежить ще. Я такий дробаш.
Ви сидите там. О, блін. Ну, я хочу, но туди не піду.
<laughs> Та там тільки дробаші валяються і все.
Якщо що, тут аптечка лежить.
Угу. Та що ж ти так стрибаєш?
І забрати той дробаш.
Високо. <laughs> Та ні, багато ХП втратиться. І аптечка втратиться.
Острів. Походу.
Острів можна було б захопити. Якщо ми, звичайно, до нього добіжимо. О, глайдер дали за щось. Новий стиль для медузи дали. Тьо, просто бігаю. <laughs> Там на острів люди вже біжать.
Дивно, що нікого немає.
Чекай, не залітай перший портал. Ні, там є люди, Дім.
Ну.
Просто вас стріляють.
Ага.
Ну, по тобі вже?
Та я з'їхав з даху.
Ага.
<clears throat>
А, блін, ти йолки, ти палки.
Встиг десь впасти? Ні.
Це було
Та
Не встиг.
максимально тупо.
ні, він на острові.
Я хотів присісти і поїхав просто далі.
Ну, тоді можемо, я не знаю, почекати, поки вони. І хтось там спробує збити остров.
Та давай залетимо і заберемо. Або я залечу, заберу.
Чекай, чекай, ні, давай разом. Якщо залітати, то разом.
А, де вихід?
Так, ми, походу, Льоху втрачаємо.
Тікаємо звідси.
Тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Вітя, Вітя, там люди прийшли.
Я понял вже.
Ух.
Я лечу сюди кудись.
Але це дуже тупо, що тобі треба, коли ти приземляєшся, вичекати секунду і тільки тоді присідати.
От машина.
Якщо ти одразу натискаєш присісти, ти просто ковзаєш далі.
Ну, інерція.
Ну так, це ж реалістична гра.
<laughs>
<laughs>
Тримайся!
Та сховайся ж за машину.
Є! Виконали місію, блін. <laughs> Капець, ти бачив це?
А, ти вже там реснув, а я ж сюди
Ну, тут просто.
Вітя відстрілювався.
лечу.
А, там люди з острова стріляють, до речі.
Та вони в мене вкидують все, що є.
О, а хто по мені тут стріляє? Якийсь снайпер, слухайте.
Погоди, не убегай.
Та...
Де, я не бачу.
Дякую.
Де Льоха?
О, і ще й вода, ще й вода. О!
А, <laughs> я не можу зайти.
Я як у кіно. Та хапай цю.
А, бачу. Вони пушать нас.
Так, зараз би шокову гранату, щоб вилітити звідси.
Я бачу.
Та глянь, все залутано, все забрали.
Блін.
Скільки їх там?
Ну, та Тіма. Я одного нокнув, але вони далі запушили.
Згори стріляє.
Вони там на даху. Ну, на чердаку.
Угу.
А, каменями закидають.
А вон один.
Ого.
Блін, тут сундук синій. Зараз.
Ну, я два рази по 20 влучив, але. <laughs>
Діма, відступай.
А, тут на мосту снайпер.
Та!
Так, я бачу жетончики. Треба буде збирати.
Там одна команда на мені і одна на будинку.
Ще сюди хтось їде.
Ось іде сюди на цьому.
Угу.
Повітря ось відтикає.
Вже не тікає.
О-хо-хо-хо, так от треба вбивати. <laughs>
Що в нього цікаве є.
Нічого, свитки.
Water bending? Нет.
Повітря і земля.
Earth bending.
Ну все, Сашко тепер більш не буде ні в кого стріляти.
І побігу, їду сюди. Я зараз обійду.
4 squad, 12 людей. <clears throat>
О, збирай їх, а я пойду на ресалку.
Зона б'є по 2.
Я заберу, я заберу. Я забрав <laughs> по будівлі на цьому airbending.
Тікай, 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 тікай звідти.
Тут немає вже нікого, насправді. Не знаю, куди воно поділося.
Далі побігли, логічно, на машину. Я б теж на машині. Вони на цій машині сидять. <clears throat> Сашко, лікуйся.
Я лікуюся і воскрешаю одразу. Ох, капець, там далеко. І зараз буде зона ще більше бити.
Ну, ми летимо одразу в зону.
Залетіть, головне.
Головне долетіти, бо зона буде зараз дамажити, а воно ще й навпаки тебе.
Опять же.
Да, по 5 вже б'є.
По 5! А!
І тут ще й течія не в нашу сторону.
Так, я виїхав.
Нормально, нормально. Але покоцані.
Так, я в зоні.
Блін, я не
Без
Зліва
встигаю.
мани.
люди на червоній мітці.
Я дам зараз ці банки. Тримайте, хлопці.
Та не треба. Тут в полі їсти їх таке собі.
Так заберіть просто, нехай будуть у вас. Їсти не обов'язково прямо зараз.
Машина.
Я взяв.
В руїни машина приїхала.
А вон людина сидить там. Блін, Льоха, відступи.
Угу.
Там сидить танк.
І той ще один до нього прибіг.
Їдуть, їдуть, машина ціла їде.
Нехай вони між собою. Скільки сходів? 4 сходи. Давайте разом зберемося.
Мене просканували.
Давайте.
На локації, до речі, десь була ця, ну, типу, хіл-машина.
Ну так, вона є, але вони дивляться на неї.
Ну, я думаю, що там прям на локації буде. Прям зайти туди помітно не вийде.
Ну так, вони на будиночку тут сидять зліва.
Зона, зона. Ну, вони прям тут. Ще й.
Ну так.
Ага.
Тут NPC стоїть.
Та ППшка, берись.
Та зайди ж ти в зону.
А!
Це цей чувак, що мене вбив. Він вже без броні. Я по білому вже стріляв. Але я, блін, з'їхав вниз. Довбаний Анг.
Тут людина на мені.
Вау, снайпер десь.
Анг. Тут іще один. Сашко, добивай. Банан.
Анга нема.
Хорош! Залишаємося тут, залишаємося тут. Вот тут хтось біжить. Під скалою, під скалою.
Та блін.
А, вони тут двоє.
А!
І ще один внизу білий.
Блін, я його нокнув. Добийте.
Добийте білого.
Білий тікай, добийте цього.
Зеленого треба вбити.
Піднімається. А, ні, він тут внизу.
Це Сашко, він дивиться світ.
Він одразу все мене розібрав.
Його зона
Десь тут.
Да.
б'є. Зона дуже сильно його б'є. Він тут, добивайте.
Є.
Хорош. Хорош.